Нове обладнання, нові можливості. У Надвірнянському ліцеї номер три оновили харчоблок. Капітальний ремонт та сучасне нове обладнання реалізували в рамках програми модернізації шкільних харчоблоків, фінансованої Міністерством освіти і науки під патронатом Першої леді України. Вартість проєкту складає понад сім мільйонів гривень. Частина з цих коштів – співфінансування бюджету громади.
Це є програма, яка спрямована якраз на модернізацію. В першу чергу цей рік був пріоритетним для організації здорового харчування діткам. Ініційований сам проект першої леді Оленою Зеленською. І заслуга велика місцевої влади в тому, що вони подали проект, вони скористалися дуже вміло. І я хочу сказати про те, що у такі непрості часи, в які ми живемо, важкі часи, що казати, насправді основний, та не основний, майже весь бюджет, дохідна частина бюджету внутрішнього йде на потреби армії, потреби війська, потреби внутрішньо переміщених осіб, потреби, пов'язані з військовими витратами воєнними. І дуже добре, що є міжнародні донори, міжнародні партнери, які допомагають підтримувати нам соціальну сферу, сферу гуманітарну, сферу охорони здоров'я, сферу освіти, сферу соціальних послуг. І, власне, одним з таких проєктів є той проєкт, який зреалізований сьогодні в ліцеї номер три Надвірнянському.
Тут провели капітальний ремонт приміщень, вентиляції, каналізації та електрики. На кухні нове обладнання. Це конвекційна піч, холодильники, прилади для приготування страв та посудомийні машини.
Дуже мало сьогодні радісних новин, я маю на увазі час, трьохрічний час війни, але ми усвідомлюємо, що від кожного з нас, від влади, від депутатів, від освітян, від батьків і саме головне, від платників податків залежить достатньо багато того, як діти, де, в яких умовах будуть харчуватися і будуть перебуватися. Насправді, дуже добре, що є така програма DREAM. І коли ми говоримо, хто долучився і спричинився. Спричинилися всі, всі в буквальному розумінні цього слова, починаючи від діток, які ходили сюди, і в першу чергу бачили, які умови для того, щоб було якісне харчування.
Найкращий відгук для кухарів – пусті тарілки учнів. Школярі розповідають, з нетерпінням чекали на оновлення. Восьмикласниця Софія постійно харчується в їдальні. Сьогодні очікує на нове меню.
Умови змінились і технічно, і, я думаю, меню теж. Е, Обладнання стало краще набагато. Стали кращі столи для вживання харчування. Ну, все стало новим, дуже красивим, дуже гарним. Ну, враження дуже емоційно радісні.
Дякую всім, хто долучився. Дякую нашому чудовому підростаючому поколінню. Подивіться, які вони в нас всі гарні. Заради них ми все це робимо.
Востаннє капітальні ремонти у цьому харчоблоці робилися понад п'ятдесят років тому, розповідає директор Надвірнянського ліцею номер три Ярослав Крицький.
Капітального ремонту такого, як тепер, ще не було ні разу. Звичайно, що потребувало оновлення і обладнання. Найбільшим раритетом у нас була духова шафа тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску, яка працювала до останнього часу. Правда, її треба було періодично ремонтувати. Вона відпрацювала свій ресурс декілька разів. Зараз її замінить конвекційна піч. До послуг кухарів закуплено пароконвектомат, конвекційна піч, посудомийки, картоплечистки, овочерізки. І так само встановлено лінію роздачі та закуплено новий посуд.